На минулому тижні шестеро дітей своїм першим криком сповістили про появу на світ. Серед новонароджених одна гарненька мила україночка і п'ять майбутніх статних парубків. Для батьків і їх родин це найбільше щастя на землі. І хоча вони ще досить малесенькі, беззахисні, та радості їх сімей немає меж. Вони з'явилися на світ в досить непростий для країни час, коли у нас три роки йде війна, звуки сирени часто лунають безупинно. Попри все віримо, що ці дітки виростуть справжніми патріотами нашої батьківщини. Адже ще до свого народження вони вже пройняті вільнолюбним козацьким духом незламності та патріотизму. Тож впевнені, що таку націю не зламати і не поставити на коліна нікому. І наш козацький дух славних предків допоможе зламати ворога і перемогти. А наші дітки ростимуть і розквітатимуть під мирним синьооким небом вільної, незалежної і процвітаючої України.